Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». В цій годині будемо говорити про судову реформу. Будемо максимально аналізувати, що ж пропонує адміністрація президента в даному випадку, бо це від президента йде ініціатива от таких от змін. І як депутати у четвер, принаймні, планується голосування в другому читанні за зміни до Конституції в частині е, судової реформи, статусу суддів. Що ж ми з вами отримаємо в результаті, як це все буде функціонувати, наскільки зміни будуть помітними, помітними, скажу так, в якісному плані, щоб зрозуміти, що це дійсно таке рішення, така пропозиція, такі зміни, а зміни подекуди, ну, кардинальні пропонуються в тих чи інших напрямках, наскільки вони, скажімо так, виправдовують самі себе, тобто, що вони нам з вами дають. Про це все будемо говорити. Тема специфічна, але і гість нашої студії, я його зараз представляю, знає на цю тему, ну, якщо не все, то, то практично все. Це Микола Оніщук, міністр юстиції України у сьомому-десятому роках, доктор юридичних наук, ректор Національної школи суддів України. Пане Миколо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Перед тим, як безпосередньо таку непросту тему будемо обговорювати, я вже спробую, знаєте, і на різних рівнях, так би мовити, відчути от проблематику і ставити вам запитання різні. Я пропоную розпочати з слів голови Верховної Ради України пана Парубія, де він, говорячи про е, нинішній тиждень у парламенті і про ці зміни в частині е, судової реформи, сказав, що є питання, які треба поставити за межі політичних дискусій. Я пропоную послухати, далі продовжимо.
Найважливіше завдання, яке стоїть цього пленарного тижня перед Верховною Радою України, це законодавче завершення прийняття законів по судовій реформі. Ви пригадуєте, що судова реформа, змін до Конституції були схвалені в першому читанні. Згідно закону і Конституції, між першим і другим читанням не передбачається змін до тексту змін до Конституції, але в ряду народних депутатів і фракцій були застереження певні, і було прийнято рішення, щоб через робочу групу створити законопроект, який міг би ризики, які є зміни до Конституції, зняти шляхом прийняття законопроекту. І буквально кілька днів тому, в п'ятницю, була завершена робота робочої групи, куди ввійшли представники більшості фракцій українського парламенту, а також адміністрації президента, і був підготовлений до розгляду законопроект про судоустрій і статус суддів.
Отже, пане Миколо, президент, коли говорив про судову реформу, він сказав, що судова реформа – це реформа реформ. І, власне, фахівці наголошують, що питання про необхідність змін до у судовій системі України вже це питання, питання стало ну, ну, критичним, якщо хочете. Наскільки от ем, сьогодні якраз, от на цьому тижні, якщо йдеться про рішення парламенту, якраз та година Че, коли або парламент вже голосує і зміни починають вже мати місце, ну або тоді я не знаю, який, коли цей шанс може бути і в кого. Прошу, будь ласка.
Е, Правильно ви помітили, що наразі країна, суспільство, ми підійшли до ситуації, коли або це буде вирішено, або знову ситуація набуває статусу невизначеності і на, не, на, на непевний період.
Угу. Угу.
Е, погоджуюсь з тим, що питання надважливе.
Так.
Надважливе, тому що роль правосуддя в суспільстві – це взагалі стовп держави, стовп державності. І без е, того, коли політичні інститути, влада, суспільство, якщо вони не можуть забезпечити, щоб, щоб правосуддя було справедливим, неупередженим, говорити про належне забезпечення вітальних інтересів людей, право на свободу, право на власність, право бути захищеним, на соціальну справедливість, воно все нівелюється.
Угу. Угу. Так.
Людина не почувається впевненою юридично, вона не має визначеності юридичної. Тому саме на цьому базується значущість правосуддя, особливо справедливого і неупередженого. І, як ви правильно сказали, ми, на жаль, цього, це дефіцит, ми його не маємо. І говорити про ну, подальший прогрес нації, країни, не створивши таке правосуддя, не доводиться. Ви знаєте, може, може не працювати парламент.
Так, так, прошу, прошу.
От уявіть собі, що парламент буде там, умовно кажучи, мати два-три тижні чи навіть декілька місяців.
Ну, вони мають і, і більше, ніж да, два-три тижні.
Ми нічого не помітимо з вами. Ми нічого не помітимо. Але якщо уявіть собі ситуацію, коли особа, яка є підсудною, чи стосовно неї обрано міру запобіжного заходу, перебуває в слідчому ізоляторі, а правосуддя не здійснюється, кожна година має значення.
Угу, угу. То там кожна година. Так, має значення, так.
Це приклад. Це можна перенести на родинні стосунки, на відносини з дітьми, майнові і таке інше. Тобто, коли правосуддя не здійснюється, а тим більше, коли воно не є справедливим і неупередженим, люди не думають, вони не живуть повноцінним життям. Вони почувають себе російською ущербно.
Так.
Тому е, наразі пройшло так багато років незалежності, і ми кожен раз ми змінили політичні еліти.
Так.
Ми змінювали парламенти, уряди, не один. І ми бачимо, що, як кажуть в народі, щось не те. Ми не можемо досягнути відчуття, кожний, хто живе в країні, відчуття справедливості, відчуття впевненості. Ну, є економічна складова, це коли ми говоримо про взагалі там, ну, доходи людини і її спроможність належно себе забезпечити. Тому я так багато говорю про значення правосуддя для того, щоб зрозуміти, чому таким важливим буде голосування в четвер по змінах до Конституції. Тому що саме ці зміни дають шанс змінити ситуацію.
Так. Зараз продовжимо, пане Миколо, у нас є глядач. Мені підказують. Прошу, будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я е, ну, просто громадянин України. Е, у мене така думка, ну це навіть не думка, це факт. Хотів би вам нагадати про те, що будь-яка реформа у правосудді, у тому числі реформа прокуратури, судової системи, може бути успішна лише у випадку повної заміни кадрового складу. І не просто заміни, а заміни тими людьми, які не були в партії регіонів, не були ніколи членами компартії і ніколи не працювали за часів Януковича та попередні часи в державних установах. От така моя думка. Хочу почути думку пана доктора юридичних наук щодо цього приводу.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Ну, от, от така прив'язка була, да, в запитанні нашого глядача. Прошу.
Ми почали з вами говорити, і ми відповімо нашому шановному глядачу, власне, які засоби пропонує Конституція, зміни до Конституції і ті імплементаційні закони, про які говорив пан Парубій, коли говорив про робочу групу, тому що Конституція містить багато відсилочних норм.
Угу, угу. Так.
Не можна все, конституційна інструкція. І, відповідно, саме закони мають, власне, дати реальне наповнення цим конституційним імперативам, принципам, нормам, засадам.
Ну так.
Так ось, одна із складових, важливих складових конституційних змін, які ми очікуємо, це суттєве, я не кажу повне, але надзвичайно суттєве оновлення суддівського корпусу. Приведу приклади. Що передбачає?
А суттєве наскільки?
А це я зараз, зараз поясню.
Про, прошу, прошу.
Звісно, що Конституція про це не говорить, це говорить закон, нова редакція закону про судоустрій і статус суддів, який має бути проголосований, до речі, до змін до Конституції, так договорилися політики, що спочатку, щоб ніхто нікого не ввів, як кажуть, навколо пальця, давайте спочатку проголосуємо імплементаційний закон, який покаже, як буде працювати норми Конституції, а після цього, чи в той же день, умовно кажучи, проголосуємо зміни до Конституції, бо ми будемо, ми будемо бачити, власне, яке наповнення буде конституційних змін.
Так. Так. Угу. А потім... Так. Угу. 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 На базі чого, так. Так, так.
Так ось, коли ми говоримо про нову редакцію закону про судоустрій і статус суддів, він передбачає, зокрема, що судді усіх вищих судів вищого цивільного і кримінального, вищого адміністративного, вищого господарського.
Угу.
Ці суди ліквідуються.
Так.
Натомість створюються палати Верховного суду, тобто вони на базі цих судів, умовно кажучи, палати, відповідні касаційні палати Верховного суду, але і судді Верховного суду, і судді усіх вищих судів отримують доступ до вакантних посад у цьому новому Верховному суді через конкурс.
Угу. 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 Конкурс.
Тобто спочатку ви станете, умовно кажучи, маєте стати в чергу. До цього конкурсу запрошуються не тільки судді, які працювали у цьому суді.
Угу.
Запрошуються науковці, які мають стаж роботи не менше десяти років, запрошуються адвокати, які мають досвід представництва інтересів у суді не менше десяти років.
Угу.
І запрошуються всі інші судді, і не тільки, до речі, вищих судів чи Верховного суду, а судді апеляції, можливо, судді місцевого рівня, які пропрацювали не менше десяти років.
Так.
І вони будуть змагатися тепер за право стати суддею Верховного суду, а його функція надзвичайно велика.
Прекрасна теза, і це абсолютно вірно і правильно. Конкурс – це є конкурс. А хто буде обирати цих суддів?
Це перше.
Так.
Зараз, зараз. А конкурс, він, власне, річ непроста.
Ну так.
Суддя буде перевірятися, і коли буде брати участь у конкурсі, через свою, свою кваліфікацію. Він пройде кваліфікаційне оцінювання і отримує, умовно кажучи, певну, певну оцінку своїх кваліфікаційних знань.
Угу. Угу.
Він буде оцінений з точки зору доброчесності, тобто це все, що стосується майнових статків, походження майна, е, витрати судді, витрати...
Це ціла процедура буде, це не один рік буде тривати.
Ну, не, ні, це, до речі, цей новий Верховний суд на базі суду, що ліквідується Верховного нинішнього, вищих судів, відповідно до перехідних положень, має бути створений на протязі шести місяців. Це означає, що критична маса суддів, а це шістдесят п'ять суддів, відповідно до перехідних положень, мають бути сформовані і добрані у цей період з тим, щоб Верховний суд був запущений як орган правосуддя, касаційного правосуддя.
Ага, тобто півроку, так, так. Угу. Угу. Угу.
Тобто це не буде тривати невизначений час. Це по-перше.
Так, так.
Другий фактор оновлення, це я відповідаю на запитання нашого шановного глядача. Будь-які вакансії, які будуть відкриватися у апеляційних судах по всій країні, у місцевих судах по всій країні будуть заміщати, будуть заміщуватися на підставі конкурсу.
Угу. Конкурс, так.
А судді апеляції в тому числі не лише за рахунок суддів, але і за рахунок е, не суддів. Це вже казав науковці та адвокати.
Так.
І третя складова оновлення. Ті судді, які е, не були призначені, ви знаєте, в парламенті лежать подання на призначення безстроково майже е, там, вісімсот, вісімсот суддів.
Угу.
Е, значну кількість суддів не призначав президент вперше.
Угу.
Знову ж таки, розуміючи, що буде реформа, буде оновлення, е, їм знову ж таки буде запропоновано взяти участь у конкурсах на вакантні посади в судах.
Угу.
Іншими словами, політична протекція, Родинність, знайомство, кумівство і будь-які інші фактори, які раніше доволі часто, що там гріха таїть, як кажуть в народі, використовувалися як засоби, щоб стати суддею, і не просто суддею, а стати в інший суд, не будуть за визначенням.
Так. Зараз не будуть працювати, так? Це залежить від того, хто буде в конкурсній комісії. Ну, зараз ми про це поговоримо, бо глядач з'явився.
Так.
Прошу, будь ласка, говоріть.
Так, щирі вітання.
Слухаємо вас уважно.
Ви дуже, ви дуже цікаве слово, дійсно воно є в законодавстві щодо основ доброчесності. Дуже важко повірити, власне, в доброчесності багатьох суддів, не всіх, звичайно, у яких в деклараціях там зарплатня за рік складає там сто з лишком тисяч гривень, а їздять на автомобілі е, недавно купленому за мільйон і більше гривень, а, а інколи й доларів.
Так.
Тому, е, звичайно, воно може бути зареєстровано на дружину чи на дітей, але це вже інше питання.
Так. Так, так.
Питання в іншому. Питання, чи суттєво, я думаю, не буде такого, як з генеральним прокурором, що не обов'язково до суддів, які будуть обиратися на конкурсній основі, не обов'язково юридична освіта. Це перше. Друге, дуже важливо, щоб от так зване зникло телефонне право і залежність суддів, особливо першої ланки, першої інстанції від місцевих органів влади, тому що, ви знаєте, оця норма, що вони дуже часто їх ставлять перед умовами, або ти приймаєш відповідне рішення, або будеш і надалі жити у складних побутових умовах, в гуртожитку і таке інше, або в однокімнатній квартирі, не дивлячись, що в тебе четверо.
Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
Так.
Ну, такі цікаві у вас питання, я вам скажу, такі, знаєте, суто...
Дві теми. Дві теми порушив.
Так, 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 так.
Перша – незалежність.